Усик – це не просто ім'я, це символ неймовірної сили та витривалості. Як боксер, він здобув титули в двох вагових категоріях, ставши абсолютним чемпіоном у важкій вазі. Його стиль – це поєднання швидкості, техніки та інтелекту на рингу. Усик вміє читати суперника, як книжку, передбачаючи кожен його крок. Але його шлях до успіху не був легким. Він виходив з маленького містечка, де мрії здавалися далекими. Проте завдяки наполегливості та підтримці родини він досягнув вершин. Усик не лише боксер, а й справжній патріот, який завжди говорить про важливість єдності та сили українського народу. Його перемоги – це не лише особисті досягнення, а й гордість для всієї країни. Усик – це приклад того, як можна подолати будь-які перешкоди, якщо вірити в себе. Олександр Усик народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Сімферополі. У п'ятнадцять років він вперше ступив на ринг, і бокс став його способом самовираження. Олександр відчував адреналін, коли боровся з суперниками. Це був шлях до мрії. Швидко здобувши популярність на аматорському рівні, в дві тисячі дванадцятому році виграв золоту медаль на Олімпійських іграх у Лондоні. Це був неймовірний момент, який відкрив Усику двері в професійний бокс. Він відчував, що може досягти великих висот, і з кожним боєм його амбіції лише зростали. Бокс став не лише спортом, а й частиною життя, пристрастю. двадцять п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року Олександр Усик підписав контракт із промоутерською компанією кей два Promotions і вже дев'ятого листопада провів свій перший бій на професіональному ринзі у першій важкій вазі, у якому він нокаутував чотириразового чемпіона Мексики Феліпе Ромеро. Його рання кар'єра була відзначена перемогами над досвідченими суперниками. У своїх перших десяти боях він здобув дев'ять нокаутів і одну перемогу за рішенням суддів. У фіналі дабл ю бі ес зустрівся з Муратом Гасієвим в об'єднувальному поєдинку. Спочатку фінальний поєдинок турніру повинен був пройти в Джидді одинадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, але Олександр Усик заявив про те, що під час тренування він отримав травму ліктя і через це не зможе провести бій. Потім стало відомо, що Саудівська Аравія не готова прийняти поєдинок. Право на проведення матчу отримала Росія. Поєдинок відбувся двадцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року в Москві. Завоювавши пояси за чотирма основними версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о і ай бі еф, Усик став четвертим абсолютним чемпіоном з чотирма титулами після Бернарда Гопкінса, Джермейна Тейлора і Теренса Кроуфорда. Це підкреслювало його значущість у світі важкого боксу.
Однією з найбільш помітних рис стилю Усика є його виняткова швидкість і технічність бою. Він славиться чудовим рухом корпусу і легкістю пересування по рингу навіть при значній вазовій категорії, це часто водить суперників в оману щодо їхніх можливостей нанести удар. Цей стиль дозволив йому виграти бій проти таких супротивників, як Тоні Белью, нокаут, і Дерек Чісора, перемога за рішенням суддів. Після об'єднання титулів у важкій вазі Усик доводить свою майстерність через непереможну серію поєдинків із сильними опонентами Джозефом Паркером та Ентонім Джошуа, двома легендами сучасного спорту, які допомогли закріпити статус уславленої зірки світового боксу. Кожен раунд приносив новий виклик, кожна перемога підтверджувала його статус одного з найбільших сучасних боксерів середньої ваги. Окрім своїх спортивних досягнень, Усик також активно займається благодійністю. Він створив фонд підтримки дітей, які зіткнулися зі складнощами через конфлікти або економічні проблеми. Його популярність також стала результатом активної присутності в соціальних мережах, мільйони фанатів стежать за ним, отримуючи мотивацію від його слуг, деяким із яких було тяжко знайти власний шлях. Цілком можливо, що ми ще не раз станемо свідками вражаючих моментів у житті Олександра Усика. Його шлях – це не просто історія успіху, а справжня епопея, наповнена випробуваннями та перемогами. Кожен його бій – це не лише боротьба за титули, а й символ незламного духу, який надихає тисячі людей. Олександр показує, що мрії можуть стати реальністю, якщо за ними йти з усією відданістю. Його приклад спонукає нас вірити у власний потенціал і не боятися труднощів. Наполеглива праця, віра в себе та бажання досягти мети – ось що робить його справжнім героєм. І хто знає, які ще рекорди та досягнення чекають на нас попереду.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.